Що робити при хронічному підвищенні С-реактивного білка? Ну, по-перше, що таке С-реактивний білок? Це є елемент, який виробляється організмом при хронічній інфекції бета-гемолітичного стрептокока. Без кінця пити антибіотик – це не вихід. А що можна робити ще? Зараз вам розкажу, тільки спочатку підпишіться на наш канал. Отже, інфекція бета-гемолітичного стрептокока часто є в мигдаликах, а також в додаткових пазухах носа. Тому при, в загостренні, а також в реконвалесцентний період робимо полоскання. І робимо полоскання, причому кожен день. Полощимо горло, а також ніс. Ніс полощимо, беремо малесеньку клізмочку і запшикуємо гіпертонічний розчин в ніс. Чайна ложка солі або соди на стакан води. А після полоскання ми смокчемо одну столову ложку олії. Полощимо нею мигдалики і проганяємо між зубами, поки вона не стане піною. Обов'язково цю олію випльовуйте. А ввечері робите інгаляцію.